Привіт! Сьогодні новий урок і трошечки теорії. Поговоримо про те, як же зберігається інформація на комп'ютері і що ж таке точно файли і папки в операційній системі. Одразу, одразу хочу сказати, що в презентації я дуже часто скорочувала слова «операційна система» до абревіатури по перших літерах слів. Тобто О С – це те саме, що операційна система. Поїхали! І почнемо ми з такого питання. Для чого потрібні всі ці предмети? Чи можеш ти здогадатися, яке ключове слово їх об'єднує? Постав поки що відео на паузу і спробуй а, здобути свою відповідь. Ну, звісно, ключове слово – зберігання. Всі ці предмети допомагають нам щось зберігати. На полицях ми зберігаємо книжки, в холодильнику їжу, у пеналі канцелярське приладдя, а на флешках і компакт-дисках ми зберігаємо інформацію. І ця інформація записана у такі окремі, скажімо, структури, які ми називаємо файли. Давай трошки пригадаємо, які у нас є інформаційні процеси. Це одна з наших перших теоретичних лекцій. А, чи зможеш ти зараз згадати чотири інформаційні процеси, про які ми з тобою а, вже згадували? У нас є їх чотири, їх є значно більше в принципі, але ми розглядали чотири. Це приймання інформації, її опрацювання, зберігання і передавання. Якщо наша тема сьогодні файли і папки, то як ти думаєш, до якого інформаційного процесу більше всього відносяться файли? Звісно, до зберігання інформації. Трошечки також для передавання, приймання, опрацювання, але більше за все, все ж таки файли допомагають нам зберігати інформацію. Що ж таке файл? Файли – це е, е, такі структури для збереження даних. А, це дані, які зберігаються на комп'ютерному носії. І ці дані є структурованими і мають ім'я. А файли е, у нас різні програми відкривають і зберігають певну інформацію саме в них.
Типи файлів, які у нас є. Так, у нас є дуже багато різних типів файлів. От ти можеш звернути увагу зараз на оцей малюнок, там, де адреса, довідка, дім, схема, і можеш звернути увагу на те, що піктограмки, оці зображення маленькі для різних видів файлів є різними. Наприклад, для текстових файлів адреса і довідка, от у нас є зображення блокнотика. А для файлів графічних дім і схема у нас є зображення малюночку. А для аудіофайлів мелодія і гімн у нас зображення піктограмки містить ноту. Також ти можеш звернути увагу на те, що не завжди відображаються у нас піктограмки виду файлів, іноді вони просто демонструють одразу файл. От ми можемо побачити трошки правіше, що файл parrot джей пі джі нам показує одразу зображення, сова теж одразу показує зображення, файл відеоуроку восьмого код оргу одразу показує перше зображення відео, що ж ми побачимо там, а файл пі ді еф демонструє першу сторінку цього файлу. Також ти можеш звернути увагу, що а, ті файли, які у нас розташовані праворуч, вони мають а, ім'я, яке закінчується на точку і три літери латинського алфавіту. Так от, ці три літери – це розширення. Їх може бути три, може бути чотири, але це розширення файлів. І саме це розширення і а, відносить наш файл до певного виду або типу. Файли текстового редактору блокнот зберігаються з розширенням точка ті екс ті від слова текст, ну ніби скорочено, так? Файли зображень зазвичай зберігаються у файлах точка джей пі джі або у файлах точка пі ен джі. Кіно ми дивимося з файлами точка ем пе чотири, а звук точка ем пе три. Також відеофільми можуть зберігатися в різних форматах ей ві, дабл ю ем ві, дуже-дуже різних. Ці всі типи розширень, так, типи файлів допомагають комп'ютеру розуміти, за допомогою якої програми їх треба відкривати, а також, що ж означають дані, які зберігаються в них. Ну, наприклад, ми з тобою вже розглядали, з третім, четвертим класом ми розглядали, що букви і символи у текстових редакторах зберігаються за допомогою числового коду. Цей код називається код ASCII. І, відповідно, Цифри будуть означати, який символ потрібно показати користувачеві. Але якщо ми візьмемо, наприклад, файл не текстового редактору точка T X T, а, скажімо, файл малюнку точка джпег, то ті цифри, які буде бачити комп'ютер, коли відкриє той файл, вже будуть означати не символи, а кольори. І а, саме для того, щоб комп'ютер міг зрозуміти, що ж означають цифри в нашому файлі, а всю інформацію комп'ютер зберігає за допомогою нулів і одиничок в а, результаті. Так, якщо ми спустимося от до фізично, як він зберігає інформацію, то це або нуль, або одиничка. І таких нулів і одиничок дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І саме за допомогою розширення файлів а, комп'ютер може зрозуміти, що за дані містяться в ньому, чи то символи, чи то кольори, чи то, а, я не знаю, скажімо, звуки, якщо ми кажемо про звукові файли тощо. Саме розширення нам про це каже. Так, наша наступна тема – це папки. І давай поки що поговоримо, як же ж на прикладі наших книжок, які ми спочатку з тобою говорили, що зберігаються на полицях, це ніби папочки, кожна книжка – файлик, полиця – це папочка. А як же ж зберігаються книжки в бібліотеках? Ну, по-перше, у нас є велика будівля, правильно? По-друге, у нас є в цій будівлі картотека, тобто а, працівник бібліотеки а, може знайти книжки, які там є, за допомогою картотеки. Потім підійти до певної полички і показати нам ту книжку, яку ми шукаємо. Приблизно так само організований і комп'ютер. Папки на комп'ютері – це водночас і картотека, і полички, а бібліотека, вся будівля – це і є наш комп'ютер. І а, такі папки допомагають нам а, упорядковувати інформацію для того, щоб ми могли швидко її знайти. Бажано, коли ти зберігаєш свої файли на комп'ютері, щоб папки у тебе були поділені за якоюсь спільною властивістю. Давай подивимося, як це можна зробити. І так, у нас є ось такі шість файлів. Давай подивимося на них уважно. У нас є два файли а, якихось зображень, кіт і собака, є три файли текстів, розклад, адреса та свята. І є WAV файл, це музичний файл, а, колискова, там, де записана пісня якоїсь колискової. Як ми їх можемо згрупувати, як ми їх розмістимо по різних папках, як ти думаєш? Також подумай, як ти би назвав чи назвала ці папки.
Я би згрупувала їх ось так. І так, перша група, в яку я би розмістила текстові файли, друга група з зображеннями і третя група з музичними файлами. І, відповідно, нам потрібно три папки: тексти, малюнки та музика. Другий приклад. Давай подивимося на ось такі файлики. Так, у нас є файлики тексту, текстів колобок, поради, правила, рукавичка, Котигорошко і вовк та, та козенята. І є два файли зображень – орнамент та портрет. Як би ти згрупував або згрупувала би такі файли? Давай подивимося з тобою уважно. Подивись, у нас навіть текстові файли є двох видів, якщо ми візьмемо тільки текст. У нас є файли а, колобок, Котигорошка, рукавичка, вовк та козенята, які є казками. А є два файли поради та правила, які точно казками не є. І, відповідно, ми можемо не тільки згрупувати їх у дві папки тексти та малюнки, але ми можемо також казки згрупувати а, окремо від файлів поради і правила. Приблизно це буде виглядати ось так. У нас є комп'ютер, на ньому є дві папки тексти та малюнки. У папці, папці тексти у нас є папочка казки, а також два файли поради та правила. У папці казки у нас є чотири файли з казками. Папка, яка зберігається в іншій папці, називається вкладеною папкою. Яка у нас в нашому випадку, в нашому прикладі, папка є вкладеною? Якщо ти сказав чи сказала, що це казки, папка казки, то ти абсолютно правильно дав чи дала відповідь. Відображення файлів у папках може трошечки відрізнятися від налаштувань, які установлені у тебе на комп'ютері. Ми сьогодні розмовляємо тільки про операційну систему Windows, але я точно знаю, що у деяких дітей операційна система, яка встановлена на їх комп'ютері, є Mac O S, тобто операційна система Mac. І загалом принципи, які я сьогодні розказую, будуть такі самі, але інтерфейс, тобто вигляд, може відрізнятися. І так, у нас є вид, І в цьому виді є можливі варіанти відображення. В старих версіях Windows, Windows X P та Windows сім, у нас отак виглядає, як я вам показую зараз на зображенні, вид папки. На даному малюнку вибраний вид таблиця, і, відповідно, наші папочки вкладені і файли, якби вони тут були, вони б були розташовані таблично. А ось, наприклад, операційна система, яка у мене на комп'ютері стоїть, вона Windows одинадцять, і в ній вигляд трошечки по-іншому розташований. У мене англійська операційна система, тому замість слова вигляд чи вид у мене англійське слово view. І в даному випадку мої файли розташовані у вигляді large icons, тобто великі іконки. А ось тут я ті ж самі файли і вкладені папочки розташувала у вигляді списку list. І ми можемо подивитися, що всі мої файли, наша папка, да, наше відображення папки поділило на такі стовпчики і розташувала всі файли у декілька стовпців. Як же ми можемо називати файли і папки? По-перше, кожен файл або папка має мати назву. Навіть неназвані папки, які ми просто створюємо і не даємо назву, їм присвоюється назва автоматично операційною системою. Ми можемо використовувати цифри, літери, інші символи, окрім ось цих символів, які я вам записала. Ці символи є забороненими для використання в іменах файлів і папок. Також а, наше ім'я файлу не може перевищувати двісті п'ятдесят п'ять символів. А з досвіду скажу, що якщо спеціально не вводити саме такі великі імена файлів або папок, ми ніколи не перевищимо таку кількість символів. Імена файлам і папкам краще давати такі, щоб по ним можна було уявити про вміст, який, міст, про ту інформацію, яка в них міститься. У будь-який момент ім'я або файлу, або папки можна змінити, якщо ви придумали, наприклад, краще. І процес зміни імені папки або файлу називається перейменуванням. І так, що ж це таке? Отут з праворуч ви можете бачити, як я сфотографувала зміну імені через меню за допомогою правої клавіші миші. Тобто я тицяю на файл правою клавішею миші, у мене випадає контекстне меню, в якому я обираю опцію «Перейменувати». Англійською вона буде Rename. Або я можу просто вибрати необхідний файл або папку і натиснути кнопку еф два на клавіатурі. Це функціональна клавіша, яка допомагає перейменовувати ваші файли і папки. Далі ви просто друкуєте нове ім'я. Також зверніть увагу, що у мене а, а, при перейменуванні файлів можливо змінити також і його розширення. Це іноді потрібно робити, якщо ви знаєте чому і як, але зазвичай у операційній системі Windows розширення файлів приховане. Це не означає, що його немає, це означає, що система зберігає файли з розширенням саме в тому форматі, в якому вони були створені, і не дозволяє користувачеві змінювати розширення файлів випадковим чином. Це все на сьогодні. Домашнє завдання у вас сьогодні є в Learning Apps. Посилання на нього я прикріплюю до завдання у Google Classroom. Не забувайте здавати завдання у Google Classroom на перевірку після виконання Learning Apps. Тобто ви виконуєте Learning Apps, все закінчуєте, отримуєте фінальне повідомлення, що ура, все закінчили. І після цього переходите в Google Classroom і здаєте завдання на перевірку. Також нагадую, що перед виконанням завдань обов'язково потрібно натиснути кнопочку Register, або вона може бути іншою мовою написана, але виглядати вона буде точно дуже схоже, і зареєструвати своє ім'я. Це для того, щоб я потім могла подивитися, хто ж мені виконав завдання, бо інакше я іншим шляхом не зможу зарахувати вам Learning Apps. До зустрічі! Бажаю вам good luck!